Мене часто запитують: "Андрію, а які парфуми улюблені у директора та співвласника DEPAVA?" Друзі, я не можу зупинитися на якомусь одному аромату, тому що в мене є багато фаворитів серед наших е, парфумів. Перший — це Kilian Straight to Heaven. Нереально кайфовий шкіряний аромат для чоловіків. Другий, мій фаворит, Creed Aventus. Вже багато років я з ним. Третій аромат під настрої, хоч кажуть, що це аромат бабників, ким я не являюсь, а може, являюсь, хто знає, тому що це Sauvage, Dior, він кайфовий. Четвертий аромат. До речі, друзі, я вже тиждень користуюсь зразочком, е, котрий скоро в нас з'явиться в асортименті. Це Encelade від Marc Antoine Barrois. Нереально кайфовий. Я навіть не можу вам передати е, всі емоції від цього парфуму. Це унісекс, тож очікуйте, слідкуйте за новинами, і буде кайфово. П'ятий аромат повністю протилежний всім тим, що були раніше. Це Kenzo. Легкий, свіжий, морський, повітряний. Я не знаю, як його ще можна описати, але він неймовірний. Тож, друзі, чоловіки, замовляйте у нас на сайті різні аромати, користуйтесь, тестуйте і будьте задоволені.